Доброго всім дня. З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона. Юля, що ми сьогодні будемо робити?
Показувати кардіо.
Показувати кардіо. Чому, чому Юля так сказала?
Все, як люди просили.
Е, були питання щодо того, як правильно тренуватися, як випалювати жир, якщо все-таки необхідно. Ну, бо ми сказали, що ми там хейтимо біг. І взагалі ми не бігаємо, кардіо не робимо, але, але все ж таки, от якщо робити кардіо, то яке кардіо робити, да?
Ми його недолюблюємо.
І от ми вирішили показати вам таке невеличке тренуваннячко з кросфіту. В нього така ніжна, приємна назва, колись я на собі пробував. Мені не сподобалось, але дуже ефективне. Називається воно Сінті. Да? В чому суть? Порадили колись його кросфітери як альтернативу бігу, коли вам треба дуже швидко позбавитися зайвої ваги, але у вас є певний рівень фізичної підготовки. Якщо ми просто будемо бігти, то ми працюємо там буквально якими м'язами? М'язами ніг, да?
Да, частково.
Ну, трохи там задіється плечовий пояс. Тобто кров у нас функціонує найбільше десь там, внизу серця розганяється, але не наскільки. А тут у нас задіяні і верх, і низ, і елементи силові будуть вставлятися, і швидкісно-силові будуть вставлятися елементи, і безпосередньо вибухова сила. Значить, в чому суть? Кросфітери роблять двадцять кругів, ну, вони піднімають спеціальний рівень витривалості. І їхні майстри спорту типу роблять ці двадцять кругів три вправи за двадцять хвилин. Ну, зрозуміло, що ми абсолютно не кросфітери. Особливо дуже напружуватися сьогодні сильно буде Юля. Да?
Да.
Вона буде,
Тримать пакет.
да, носити мені відро раптом що, тому що, чесно скажу, років п'ять я цього не робив. Але для вас, любі підписники і глядачі, я спробую це пережити сьогодні. У мене вже мандраж починається. Ну, не люблю я цього, але доведеться.
Я тому і не роблю.
Ти доробиш, да? Значить, я не кросфітер, не майстер спорту з кросфіту, я всього-навсього чемпіон світу <laughs> з парного бодибілдингу, да? Тому я беру собі навіть не кількість кругів, я сьогодні візьму, навпаки, я сьогодні візьму п'ятнадцять хвилин. І що я за ці п'ятнадцять хвилин зроблю, те буде і моє. Да? А ви будете спостерігати мій бледний вид Юліні підколи.
Да? Що ти сьогодні не, не говіркав?
А, ну, тут потрібно ще сказати, що не обов'язково потім після цього тренування ще щось додавати, тому що дуже часто дівчатка, кому а, даємо ці тренування, вони філонять, вони відпочивають між підходами, і потім їм здається, що їм мало, мало і мало. Але якщо насправді зробити правильно це, це тренування, то мало вам не буде абсолютно.
То після п'ятого кола ви себе відчуєте живим трупом. Потім уже все буде як в тумані. Ну, коротше, все буде класно. Ваш тиск постійно змінюється. Низ, верх, низ, верх. <clears throat> Швидкість току крові максимальна. От тому якби таке відчуття. Але тому і ліпоклітина зривається дуже швидко в своє місце. Я готовий говорити довго, аби нічого не робити.
Все.
Почнемо?
Да.
Пішліть. Таймер, погнали.
Ну що, починаємо. А, перша вправа в даному комплексі – це підтягування. Два, три, чотири, п'ять.
Спочатку красиво.
П'ять разів підтягнулись. Поїхали далі. Зараз у нас будуть відтискання. Зверніть увагу на постановку рук. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять відтискань. Записуйте собі.
Поки що весело.
А, і стрибки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. У нас один є. Відпочинку у нас взагалі тут немає.
Ні, він може бути.
А, ну, в ідеалі його немає.
Але наша задача похудать.
Максимально, да, схуднути. Тому активуємо всі клітини.
Я вже втомився.
Давай швидше, втомився він. Тільки другий круг у нас. Десять. І стрибаємо.
Виживаю.
А я буду пальчики загинати. <laughs> Щось ти якось, а ти якось важко стрибаєш.
Може, краще хай бігаєш.
Важко дихаєш. <laughs> То ну, нашатир.
Я вже почти вмер.
Це тільки два було, ми третій починаємо.
Хейтери скажуть, підтягнеться неправильно.
А ти витрачаєш силу, доки говориш. Давай, витрачай, витрачай.
Не базар, да?
Да, не базар.
А ти время засікло?
Да.
Ну, сейчас скажешь, не считается, сейчас ничего.
У оператора час <laughs> пішов.
Я серйозно питаю.
Ну так давай, третій. То камера все пише. <laughs> Доки пам'ять не закінчиться, ми не закінчуємо. Так, три.
Короче, я біг.
Ми можемо ще й побігати.
Щось хруснуло.
Забула, да? І цей круг потрібно виконувати максимально швидко. Ти пам'ятаєш?
Що?
Повільно робиш. <laughs>
Я тебе наб'ю. Якщо дожену.
Не встигнеш.
Фух.
Чотири. Зараз якраз такий переломний п'ятий круг.
Ага. Походу я вже переламався.
Давай, поїхали. Два, три, чотири, п'ять. Там є три бутилочки нашатирного спирту. Ми тебе спасемо, врятуємо. Я думаю, людям сподобається. Правда, вони не виживуть.
Я вже чую погано.
Да. Погано? Доробляєш тільки лише п'ятий круг.
Лише п'ять, але тобі вже достатньо, да?
Не кричите.
Так, одна рука в мене закінчилась. <laughs> Беремо іншу. Також звертаю вашу увагу, що виконуючи дане коло вправ, ми воду не п'ємо. Але якщо і п'ємо, то дуже-дуже мало. Зовсім мало. Можна взагалі не пити. Так рекомендують фітнес-тренери, і вони говорять, що ви так будете краще худнути на фітнесі. Ми зараз якраз перевіряємо цю теорію. Тому пити не можна.
Уже не стрибаю, бачиш?
Давай, давай, давай.
Це тільки.
І ще трішки буде шість. Як дострибаєш. Я тобі співчуваю, але нічим допомогти не можу.
Я вже.
Шість. Якраз такий переломний момент. Жити далі чи не жити. <laughs> Поїхали, сьомий.
Я вже похудав, мені вже хорошо.
Давай. Ще целюліт на ляшках залишився. <laughs> Не в тебе, звісно.
То не жир, то стратегічний запас.
Так, це у нас сьоме коло. Ще трішки.
Господи.
Зовсім трішки. Вони виживали як могли. От для тих, хто буде прогулювати тренування, отак ми їх будемо тренувати. Так, це у нас сім уже є. Давай восьмий. А тут уже йде в дію сила волі, тому що сил тренуватися і бажання вже немає. Да, правильно я розумію? <laughs> О, вже швидше відтискаєшся. Тебе можна похвалити. Так що такі челенджі ми рекомендуємо? Так, вісім.
А скільки по часу вже?
Так, скільки по часу? Раз, два. Ще п'ять хвилин залишилось.
Йоу!
Да, і дивись, у нас вісім кругів вже є. Ще трішки. Одна третя. Ти зможеш, я в тебе вірю.
А я не.
А ввечері перевіримо на клієнтах, як ми в них віримо.
А ввечері перевірив, що ти за, за способний.
Так, давай. Дев'яте коло. Я просто так би не вижила, тому я його не роблю.
Вже на стрибках вертольоти.
Вертольоти.
Тут ще тянеш, а стрибки вже вирубаєш. Уже так.
Якщо непідготовленим людям ми не рекомендуємо виконувати даний комплекс, тому що це більш професійний ще підхід іде. Так що звертайте увагу, спочатку ви акуратно приходите в зал, будуєте м'язовий корсет, базу м'язову, і потім лише тоді переступаєте.
І потім ідіть нафіг на шахмати або доміно.
<laughs> Які тренування, да? Давай, давай, шістдесят буде.
Просто згадайте, що ви красиві так.
Ну ти красивий, але мало.
Не псуйте свою красу.
От дивіться, десяте коло, а ми ще підтягуємося.
Ще й базарить.
Ну так, да, він витрачає енергію. Тому дуже часто на тренуваннях я рекомендую мовчати і ні з ким не розмовляти.
Та палю жир як захочеш.
<laughs> Навіть зі мною. <laughs> Так, це у нас десяте коло. І потім, я думаю, ще у нас одне ми зможемо втиснути в наші п'ятнадцять хвилин.
Що ж все?
Ще трішки. Ще оце, і потім ще, я думаю, одне коло ти встигнеш.
За що воно мене не любить?
Три хвилини залишилось. Може, і два ще встигнеш. Я ж не знаю твоїх там можливостей всіх. Може, в тебе активується зараз друге дихання. <laughs> І ми почнемо спочатку. Ну, бачиш, я, я хороший тренер.
Аби це дихання десь. Чи що? Аби це дихання десь у чому місці не підходить. Фух.
Так, десяте коло доробляємо.
Біг, каже, трустой, да?
Да. Бажано зустріти по дорозі ще друзів.
За пайлом.
Поспілку... <laughs> да. Поспілкуватися і побігти далі. Виставити в інстаграм картинку, як далеко ви бігали чи ходили. Можна просто написати, що бігали, а то вже нікого не хвилює. <laughs> Так, давай. Ще трішечки, Коля. Я з тобою. Я не хочу так, як ти, звісно. Худнути я хочу, але тренуватись не хочу так.
Фух.
Ну, от ви подивіться на нього.
Мені п'ятий десяток, що я тут роблю?
Показуєш людям, як тренуватись. Особистим прикладом.
Де моє пиво, де моє доміно? Де сусіди, які мене люблять?
Сусіди, візьмеш наступного разу з собою, а з мене пиво і доміно. <laughs> З тебе сусіди. Давай, давай, давай.
Це вже все.
Десять раз. Оце якраз доробляєш і буде все.
Я думаю, десять таки встигну.
Потім тебе чекає ще сюрприз. Це у нас дванадцяте, да, коло наче? Якщо я правильно рахую, я можу неправильно рахувати.
Так, давай, давай, давай. Підйомчик. Тобі вдихнуть двадцять разів.
Сюди.
Тут вісім. А це якщо ти не будеш слухатися.
Бачите, що коврик.
У кожного своя мотивація. Ти бачиш, він ще й розовий. Бо синіх не було. Ми можемо взяти скакалку.
Все, прощайся.
Да? До нових зустрічей.
Ні,
Чи ти більше з нами не зустрічаєшся?
дальше не знаю.
Да?
Скільки по часу?
По часу п'ятнадцять хвилин приблизно, плюс-мінус. Ти вижив.
Кажи.
Ну що, тренування у нас вдалося? Вдалося. Жир спалили, спалили, не тільки жир. Вже розмовляти не хочеться взагалі, <laughs> ходити не хочеться, а бігати ще хочеться?
Де моє відро?
Яке відро?
Спеціально.
<laughs> Спеціально? Тобі нашатир дати?
Ні, ні, все хорошо.
Нормально?
Я ж сильний.
Ну, дуже часто клієнти просять нашатир, виконуючи даний комплекс вправ.
п'ятнадцять хвилин, скільки дванадцять хвилин.
Е, да.
Все, неадекватом хана. Будемо пробувати. Да, морда червона.
Да, спочатку на собі перевіряємо, а потім даємо вам.
Головне зараз не сісти і не лягти.
Так що ми рекомендуємо вам такий комплекс вправ, але да, єдиний нюанс: після цього тренування ви не лягаєте, не сі-, не сідаєте.
І не сідаєте.
Це як після а, довготривалого бігу або швидкісного бігу, ви раптово не зупиняєтесь, тому що да, ваше серце продовжує працювати, і ви повинні ходити повільно, можна кругами ходити, можна по прямій ходити, немає різниці, але потрібно рухатися для того, щоб, якби,
Щоб гравітаційного шоку не було. Ну, навантаження на серце не подвоїлося.
да.
Бо поки ви працюєте, у вас м'язи допомагають перекачувати кров. Як тільки ви сіли, лягли, подвійне навантаження на серце. І тоді може бути гравітаційний шок, можете просто від'їхати.
Скажете, винен тренер.
Видно преимущество перед бігом.
Так уже дивись, і вода витиснулась з тебе, і жирову тканину ти активував, причому активував ти її на довготривалий термін. Тобто, да.
Памп, диви який. Юля зробила западло пармезан чизкейк за півгодини до тренування. Таки хотіла, щоб було ефектно з відру. А я все тримав собі.
І сказала, приємно.
Всі просто зажала, не віддала. Так би не втримав.
Я б могла з'їсти два.
Давай лайки, підписки, всі діла пішли. Я все.
Я думаю, вам сподобалось дане тренування, тому ви підписуйтесь, лайкайте і чекаємо ваші нові, нові коментарі і ваші враження від даного комплексу. Тому пробуйте, але пробуйте ті, хто вже дійсно готовий виконувати цей комплекс. Ви проаналізуйте все відео, а якщо ви впевнені в цьому, що ви готові, то виконуйте.
І ще скажіть, що чувак підтягувався не як кросфітер, без оцього що просто. Тобто тупий качок, не поняв концепт. Віджимався теж без оцього, коротше, стрибав фіг знає як, фіг зна куди. Ну, це буде чесно, це буде по правилу. Я ж підтягався як качок. Дай за зовсім кросфітер.
Да, да.
Лайки, підписки, коментарі.
Да. Були раді бути корисними для вас.
Не всі раді були, звісно.
<laughs> Я рада.
Але хай буде.